Привіт, друзі! Я Маріанна, а це мої діти Марко і Еля. Їдемо сьогодні у ліс, трошки на прогулянку. Прийшла весна і треба трошки вигулятися. Хотілося мені в якийсь ліс, де ростуть якісь квіточки, першоцвіти і так далі, але потрапили у хвойний. І на цьому дякую, звичайно. Погуляли ми тут, подихали, побігали, половили трішки сонечка і навіть метеликів. За останній період у мене з'явилися нові підписники. І, мабуть, ви не до кінця розумієте, куди ви потрапили. А може, навпаки, ви вже встигли погуляти по каналу і для вас все стало ясно. Але якщо ще ні, то трішки розкажу. Це влоговий канал, і тут я розказую про своє життя, про своїх дітей, про те, що купую, що роблю, що готую і де буваю. Словом, це про домашнє господарство і мої декретні будні. Ділюся рецептами, лайфхаками, секретами і процесами. Словом, це основний напрямок мого каналу, але періодично я записую тематичні відео. Це можуть бути мотивації різного роду, кулінарні або творчі. Дуже люблю щось робити своїми руками і дуже люблю знімати на цю тему. Сьогоднішнє відео влогове. Буду мити вікна. Принаймні, я собі так запланувала і от готую для себе площу. Прибрала все зайве, принесла води, принесла швабру і ганчірки і зібралася <laughs> я мити вікна. Але все відбулося не так, як я планувала. Ні, вікна я то помила, але зняти мотивацію якусь повноцінну на миття вікон мені до пуття не вдалося. А все через мого чоловіка. Як тільки я вилізла на вікно, він тут же кинувся мене рятувати. Все тримав то за одяг, то за руки, <laughs> то нарешті прив'язав до мене пасок від халата, щоб за нього мене тримати. Раптом я надумаю випадати з вікна. Я спочатку трішки пиркалася, але потім визнала, що він має рацію, бо в нас дійсно вікна мити страшно. Вони такі трошки небезпечні, і дістати оці шиби всередині дуже непросто. Тож, як ви розумієте, процес зйомки від цього всього дуже сильно пострадав, але вікна я помила. Вони після зими були добряче заляпані, і коли в них світить сонце, це було дуже помітно. А тепер ніби повітря стало більше, ніби я його запустила все у дім, стало легше дихати, світліше і приємніше, але більше від усвідомлення того, що я це зробила, бо вже давно руки чесалися і постійно поривалася взяти ганчірку і помити їх.
Тому я сподіваюся, що я вас хоч трішечки та й надихнула і змотивувала на чистоту, порядок і свіжість. Мию вікно, де у нас висить годівничка, і що я вам хочу сказати? Даремно ми її купували, бо жодна пташечка до нас так і не прилетіла. Еля все виглядала і чекала, але ні, не в тому місці ми живемо, щоб літали так просто пташечки і сідали нам на вікна поїсти. Спершу я це пшоно міняла, ну, щоб свіже було, а потім вже закинула цю ідею, і тепер <laughs> воно там вже, не знаю, декілька тижнів стоїть, ніхто його не міняє, не чіпає. Потім висиплю, взагалі викину, а годівничку, напевно, зніму на літо. Попробуємо наступної зими. Вікна я помила, за собою прибрала і ставлю все на свої місця. Тут я поставила декор, який недавно робила, таких пташечок. Про те, як робила такі текстильні пташечки і гніздечка на гілочках, я показувала у минулому відео. Посилання залишу внизу. Вже другу добу у мене замочені оці, оце насіння. Це лагенарія змієвидна. Пам'ятаєте, я розказувала, що мені знайома з, Харч... з Харківщини присилала. Ось таке насіння вона прислала. Я навіть не знаю, навіщо воно мені. Буду експериментувати, спробую посадити. Що там виросте, не знаю. Дуже цікава екзотична рослина. Ну, подивимося. Ну, я думаю, що це просто суто для приколу. Цікаво, для експерименту. Тут вона зазначила, що перед посадкою замочити, і воно дуже довго сходить. Зроблю сьогодні. Нарешті вирішила посадити те насіння, яке в мене вже кисне у воді. Не знаю, <laughs> мабуть, днів три. Вже сьогодні зранку злила ту воду, бо скоро зацвіте. Все, треба буде садити. Насипала сюди керамзиту. І зараз ґрунту сюди всиплю. Може, я загусто сажаю, але окремі горщики я під нього виділяти не буду. Захоче, проросте, а там побачимо. Пересадимо. Не захоче, ну, значить, не моє. Так.
До речі, купила в Аврорі ось такі скляночки. Чотири штуки. Були по двадцять чотири гривні. Ой, зараз я відсуну. Поливала якраз горщик. Не знаю, ніби ніде не коцалися, пронесли акуратно. І я раз попила з неї води, дивлюся, а вона вже має, може, то я не додивилася, і вона така була. Гріла у мікрохвильовці водичку, щоб попити, і побачила, що вона вже не видно, ось видно. Все, викидається. <laughs> Один раз попила воду. Не знаю, чи це я таку купила, чи це вже хтось встиг коцнути, чи це вона в мікрохвильовці трісла. Лишилися три. Такі мені чогось сподобалася саме така форма. Такі от. <laughs> Але вони, вони швидко б'ються, то діти, то я теж вмію побити. І раз я вже про Аврору, то купила отакий карпатський чай. Беру такий а, лісові ягоди, мені подобається. А сьогодні побачила карпатський узвар. Дуже смачний так само. Дійсно, щось схоже на узвар з яблучком. А тут написано, що суміш плодів і трав, груші, сливи, яблуні, шипшина. І навіть ароматизатор тут дали. Угу. Словом, але мені сподобався. Смачний. Його ціна шістдесят чотири гривні. І ще купила ось такий набір для вирощування мікрозелені. Побачила, їх у нас не було, щось, коли я хотіла купити в нашій Аврорі, а це завезли і я купила, будемо з Евелінкою гратися. Еля зараз спить, то коли прокинеться, будемо садити. Багато хто і ним користувався вже, бачив, купував і випробував, ми ще не брали. Треба посіяти на килимок, збризкувати водою, відкривати для провітрювання. Написано, що за, через сім-чотирнадцять днів зрізайте мікрогрін і насолоджуйтеся. Набір розрахований на три врожаї. Гірчиця, рукола і радиска. І також три килимки, але я бачила, що килимки використовують повторно. Треба подивитися буде в Ютубі, як інші це робили і який у них досвід. Поки що залишу цю Цей папірець ще почитаю. А коли прокинеться Еля, ми посіємо. Такий набір коштував сорок чотири гривні. Своє насіння я закрила плівкою. Ось так от. І поставила на верхню полицю, подалі від Марка. Також купила ось таку підставку для телефона. Вона мені подобається, у мене були декілька різних, і оця зарекомендувала себе якось найкраще. Вона мені не хитка, не розбовтується в процесі. У мене така сама є, тільки вона десь діти йому вже скрутили голову. Ну, вона тут так тримається. То я купила на всякий випадок іншу. Ця ще працююча. А чому я, власне, пішла у Аврору? Бо мені потрібен був ось такий штатив. І я його купила не в самому фізичному магазині, а замовила через інтернет, через їхній сайт. До речі, це була моя перша спроба, точніше такий досвід мій перший, бо я раніше не користувалася послугами їхнього інтернет-магазину. А цей раз в магазині у них не було, зате було на сайті. Таким користуюся штативом досі, тільки таким. Так і не купила собі нормальний великий штатив, вирішила, якщо в мене буде тисяча підписників, тоді куплю собі великий. Але оці так летять, як дуже ламаються. Вони там є різні, оцей більш-менш нормальний і стабільний, хоча теж ламається. Купила собі, замовила в інтернеті собі два, і вони прийшли мені на магазин. Я пішла, забрала, тому вже докупила інших дрібничок. Бо завжди з Аврори не вийдеш без нічого. Просто з порожніми руками. Покажу, як він кріпиться, може комусь актуально буде. Тут є дві деталі. Сама тринога, вона гнучка, в різні боки гнеться, вигинається, можна кріпити до чогось. І ось такий от тримач телефона. Можна отак от закрутити. І, наприклад, телефон буде мати таке положення. Якщо закрутити сюди, то телефон можна поставити, наприклад, ось так от. Якщо тримач закрутити ось таким чином, то телефон буде знімати горизонтально, так як любить, наприклад, YouTube. Він класний, він може приймати будь-яке положення, він може, він дуже портативний і дуже мобільний, дуже гнучкий. Я ним задоволена. Єдине, що він ламається швидко, але він і недорогий. Є такі зовсім дешеві версії, які коштують щось в Аврорі по тридцять гривень, це взагалі ламається, як сірнички. Цей трошки дорожчий, в районі шістдесяти чотирьох гривень, то він тримається довше. От.
Так от. Тримач роз'їжджається. Надумала я варити суп. Буде у мене такий овочевий з вершками і з плавленим сирочком. Це дуже смачно. До нього я додам консервованого горошку разом з тим соком. Поки кипить бульйон, він вже в мене другий раз залитий, тобто скипів перший раз, я злила перший бульйон і вже поклала цибульку в другий бульйончик, лавровий листок, зараз посолю, поперчу, і він буде варитися ще трішки, наварюватися. Бульйон мій готовий, навіть цибулька вже розварюється, тому я кидаю морквочку сюди, порізала дві невеличких морквинки і закидаю варитися. Порізала я картоплю, ріжу дрібненьким кубиком зазвичай, невеличким. Я не люблю таку крупну, мені якось неприємно навіть їсти такі великі картоплини у супі, у борщі, та й дітям легше. Вони якось тоді нагрібають ложкою і без питань, питань їдять. Дітям легше, коли картоплинка порізана на дрібніше. Суп я перелила в більшу каструлю, бо я, як завжди, не розрахувала. Долила трішки води і зараз я поріжу, і зараз я поріжу капусту. Сюди я зазвичай використовую білокачану, звичайно, але в мене немає, є пекінська. Я думаю, не страшно, буде пекінська. З пекінської по капусти я вирізала оцю тверду основу, цей корішок, а м'якеньке піде у супчик. Ріжу дрібненько, щоб не тягнулося потім такі волокна довгі. У мене там вже майже овочі всі зварилися, вони м'які вже, але капуста ця швидко готується. Якщо я кладу білокачану, то я її кладу разом з картоплею, а таку пізніше.
Так, все кипить, я додаю ще трішки свіжого чеснику, потім я його витягну. Нехай навариться трішки. М'ясо з супу я витягла, зараз обдеру кістки, викину шкіру, ну а м'яско я закину назад у суп. М'ясо подрібнила, повертаю в суп. Маю італійські трави, додам трішки теж сюди. Плавлений сирок сюди. І весь цей горошок разом з юшкою виливаю в суп. Так, а тепер воно має покипіти до розчинення сирочка, щоб було однорідне, без таких шматочків. І сюди я ще зараз додам трішки вершків. Суп настільки смачний, ми його дуже любимо. Навіть мої діти, які не дуже супи люблять, а я їх просто дуже цей суп люблю. Він покипить буквально п'ять хвилин. Я додам ще свіжої зелені і нехай трішки настоїться. Все, суп готовий. Отака величезна каструляка. Ну, але ми її з'їмо. Також я готувала тушкованого хека з морквою і цибулею. Це дуже смачна і ніжна страва, але рецептом з вами таким покроковим не поділюся, бо напередодні я чистила телефон і повидаляла не ті файли. Але швиденько розкажу вам, як готувала. Розморозила напередодні, а потім гарно почистила і промила рибу. Посипала сіллю, перцем і приправою до риби. Гарно перемішала, щоб вона трішечки, так би мовити, замаринувалася. Цю рибу обмакую у борошні і підсмажую до готовності. На пательні протушкувала моркву з цибулею. Під час приготування овочів додавала трішки томатної пасти, вершків і трошки бульйону. У мене була замість бульйону вода.
Звісно, солимо, перчимо, додаємо улюблені приправи і готуємо до м'якості моркви і цибульки. А далі я шарами у каструльці викладаю овочі і рибу. Спочатку овочі, потім рибу, знову овочі. Все залежить від того, який об'єм продуктів у вас є. Можна долити води чи бульйону, чи навіть трішки вершків більше дати. І все це тушкуємо на невеликому вогні. Рибка виходить дуже смачна, ароматна і ніжна. Я подавала з рисом на цей раз, але можна, наприклад, із картопляним пюре, теж дуже смачно. Давай. Ні, Марко, так не можна. Так. Так, тут є три килимочка, ми один залишаємо. Що ми будемо садити? Сідай сюди.
Це.
Це у нас що? Редиска.
Оце це.
Пшикай.
Це.
Еля, пшикай. Гірчиця чи рукола? Редиска, так?
Це. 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 А, а, а. Це, це, це. Там. Це, це. Мама, це, це.
Килимок має бути вологий, але вода не має стояти. Синок, ти не туди пшикаєш. Так от, знайшов спосіб пополивати. Ти вже навіть відкрила?
Так. Можна вже?
Чекай, доня, то треба Марка забрати пшикалку. Донь, не розсипай! Ой-ой-ой. Розрівняй всюди, щоб рівномірно було.
Мама. Мама.
Що? Дивися, треба отак рівномірно. Вийти, щоб повилітало, ми теж позбираємо. Марк, ми це не будемо поки що. Ось так. Ми зараз ще тут пори-, по-, трошки розрівняємо і вже закриємо його. Ще можеш попшикати.
О, один.
Так, то буде така тепличка у нас. Доня, не в одному місці, а всюди.
Це. Це.
Еля, тож спокійніше.
Це. Це. Мама.
Ну все, я думаю, досить. Все?
Так.
Наша тепличка готова. Тільки ви її поламали трішки. Все. Ми закриваємо і ставимо десь подалі на поличку. Ось так от у нас вийшло. Тепличку ми теж від Марка трошки підняли вище, щоб він не лазив. Будемо чекати. Десь за тиждень має прорости, кажуть, що швидше. Весна у нас у розпалі, так красиво, сонячно і неймовірно приємно на вулиці, що просто хочеться перебувати там завжди.
Ти хотіла в годівничку насипати.
Тому останніми днями багато гуляємо, ходимо по вулиці, на майданчик, до озера чи просто годувати пташок. І якщо на вихідні було дуже тепло, прямо дуже, то сьогодні з понеділка у нас добряче похолодало, вітер, і так ми вже трошки утеплилися, бо діти підмерзали. Але в будь-якому разі вже весна увійшла в свої володіння, і це незворотній процес. Тішуся тому неймовірно. І не лише через погоду і природу, але й тому, що ми пережили цю зиму більш-менш спокійно, без тотальних блекаутів, відключень світла, води, тепла і так далі.
Як ти насипала? Ага. Я бачу, Даня. Хтось таки здався. Все-таки до когось весна прийшла.
Мама, мама,
Повиносили ялинку, покидали отак от. Коротше, люди є люди.
мама, мама, мама.
А я це відео буду завершувати. Дякую вам, що додивилися до кінця. Дякую вам за підтримку, за те, що коментуєте, лайкаєте і залишаєтеся зі мною.
Ну, дуже-дуже гаряче. На, перемішуй. Ні, Марко, не ти. Гаряче. Еля, воно дуже гаряче легенько. Легенько.
Бажаю вам гарного настрою і зустрінемося у нових відео. А ми тут завершуємо з дітьми робити желе, яке вони дуже довго чекали і випросили в мене його в магазині.